Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми, як завжди, традиційно у понеділок, підіб'ємо підсумки тижня. Звичайно, головною подією цього тижня є Стамбул. Тому що Стамбул виник він одразу після того, як здійснив, здійснили візит неймовірної потужності, я хочу так сказати, європейські лідери до Києва. Стамбул був витиснутий із надр Путіна, коли він перебував абсолютно під стіною. І тиск, який здійснили європейські лідери, забезпечив властиво результат. Тобто, що ми маємо зараз? Європейські лідери прибули до Києва. Перед тим була укладена угода між Францією і Польщею, стратегічним партнером Сполученим Штатам Штатів. Це тиск на Сполучені Штати. Інформація про те, що Польща, як найвідданіший партнер Сполучених Штатів у Східній Європі, стає активним учасником європейської автономної оборони і розраховує на те, що саме Франція захистить Польщу у відповідний момент своїм ядерним потенціалом, не відмовляючись від американського. Після того вже і Туск, лідер Польщі, і Макрон, і Фрідріх Мерц, і прем'єр Британії Стармер прибувають до Києва з тим, щоби донести просту інформацію і до Вашингтона, і до Москви, але передовсім до Києва. Ми з тобою, Володимир Зеленський, ми підтримуємо, ти маєш можливість тиснути на Росію разом з нашою підтримкою. Тобто ставимо такі вимоги, які ще Макрон оприлюднив достатньо давно, тридцятиденне перемир'я і жодних інших відступів. тридцять день перемир'я, а тоді жодних умов, тоді ми обговорюємо подальші кроки. Кроки забезпечення безпеки України і так далі. Чому тридцятиденне перемир'я? Тому що це своєрідний тиск на братерські стосунки між Москвою і Вашингтоном. Тиск на американського президента, на Трампа, який не бачить на своїй політичній карті світу України в жоден спосіб. Тому такий тиск здійснює саме європейська група найсильніших держав. Польща входить в цю групу, тому що це країна, яка вкладає зараз у свою власну оборону практично п'ять відсотків від свого В В П. Великий відсоток, велика потуга і центральноєвропейський, і східноєвропейський гравець. Україна в даній ситуації відіграє роль такого східного фронтира Європи, і це дуже важливо для розуміння того, чому французький лідер і був виступив організатором цієї поїздки. Він, Париж, організовував візит, виформовувалися стосунки зі Сполученими Штатами. Властиво, Макрон телефонував Трампові, коли е, п'ятірка очільників держав сиділи за столом перемовин, зателефонували Трампу з його ініціативи. Макрон перед поїздкою до Києва спілкувався з Трампом, інформуючи його про те, що буде обговорюватися в Києві і які умови будуть поставлені партнерові Трампа Путінові.
Тому успішною була поїздка, результатом є Стамбул. Дуже своєрідною відповіддю Зеленського є на це те, що він прибуде в Стамбул, чи приїде туди Путін, чи ні, він буде там і готовий до беззаперечної зупинки вогню. Це важливо. Тлі цього всі решта подій, які відбулися, також вимальовуються у дуже цікаву мозаїчну картину. Візит товариша Сі на парад до Москви ознаменував нову, новий виток залежності Росії від Китаю. Китай стає домінантом у цих стосунках беззаперечним, не тільки формально, як це було до того, не тільки фінансово, як це вже є зараз, а він стає домінантом з погодження самої Москви. Укладена угода передбачає домінацію Китаю у Росії. У всіх практично сферах російських буде домінувати Китай. Тому це був важливий сигнал для Трампа, це був важливий такий інформаційний постріл у бік Вашингтону з Пекіну, звісно річ, ну, на території Москви це сталося, але було продемонстровано, чиїм насправді союзником є Кремль і Росія. І це був сигнал Трампові, що розраховувати на Росію немає жодних підстав. Розраховує Трамп надалі. Тому ми можемо ствердити абсолютно, що цей тиждень пройшов з величезним, таким товстим українсько-європейським акцентом. А я би сказав, іще українсько-французьким акцентом, тому що, властиво, тоді така трошки жовта преса оприлюднила інформаційні матеріали про те, наскільки добрими є стосунки, ледве не дружніми між президентом Макроном і Зеленським. І, властиво, це також дало поживу різного штибу жовтій пресі стверджувати, що ось тут не все може бути, не все так просто, не все так однозначно. Стосунки Париж-Київ є абсолютно зрозумілими з економічної і, головне, геополітичної точки зору. Україна має в недалекій перспективі замінити Китай в сенсі того, що це буде потужний виробник усього того, чого потребує Європа. Франція пробує замінити Китай власними силами, випускаючи чіпи. двадцять відсотків випускає Франція чіпів, які необхідні Європі. Франція випускає найбільшу кількість акумуляторів для усіх видів е, двигунів. Румунія, один з найближчих союзників Франції, забезпечує присутність Франції на європейському ринку, здешевлюючи дещо е, витрат, витрату на робочу силу, тому що, ну, зрозуміло, що зарплатня середнього працівника в Румунії дещо нижча через менше соціальне завантаження цієї зарплатні, ніж у Франції. І тому перерозподіл виробництва в межах Європи і передовсім в межах України важливою французькою стратегією, яку має, мусить і повинна використовувати Україна. Якою має бути взагалі стратегія і тактика щодо Трампа? Це має бути стратегія і тактика абсолютно сперта на непоступливість і на стійкість. Що сталося між Китаєм і Сполученими Штатами?
Трамп запроваджує мита проти Китаю сто сорок п'ять відсотків, обіцяв двісті сорок п'ять, триста, тобто все це було міфічні цифри, витягнуті зі стелі, але вони мусили продемонструвати американському суспільству і передовсім, що рішучість Трампа не має меж. Буде відстоювати Трамп інтереси Сполучених Штатів у двобої економічному з Китаю до останнього долара. Так не сталося. Чому? Тому що, властиво, міністр фінансів Бессент прилетів до Китаю з тим, щоби узгодити пониження тарифів. Зараз тарифи і тарифні мита на китайські товари повернулися до десяти відсотків. Ось і все. Ну, все. Тобто тут е, продемонстровано було непоступливість товариша Сі призвела до того, що поступився Трамп, непоступливий. Так? Тому і Україна, і Європа мусять зробити висновки з цього, з цієї позиції Сполучених Штатів. Спочатку крик, шум, гвалт, а потім відступ. На цей крик і шум не реагуємо, тиснемо або робимо своє, тобто не піддаємося тиску. Якщо можна тиснути у відповідь, будь ласка, якщо немає можливості тиску, не реакція. Відсутність реакції – це найкраща тактика на дії Трампа. І це те саме, що має відбуватися в Україні. Тому така гідлива позиція Києву щодо «окей, я їду до Стамбулу», вона, ну, дещо неправильна у стратегії з Трампом. Вона може дати результат, але з Трампом треба діяти в інакший спосіб. І взагалом дивитися на Сполучені Штати треба зовсім через іншу оптику. Сполучені Штати не бачать України через жодну оптику, через мікроскоп України у своїй геополітичній стратегії Сполучені Штати не передбачають ні існування України, ні допомоги чи підтримки їм. Там використання ресурсів підписаного, то так, можливо. Продаж зброї, ну чому ні? Якщо продають зброю практично кожному, ну, там продають в Колумбію зброю, то чому не продати зброю в Україну? Продаж і підтримка – це є велика різниця. Обіцянки про те, що будуть там інструктори, що будуть якісь там ледве не військові інструктори, ні, цього не буде. Сполучені Штати не докладуть жодних зусиль щодо захисту країни, якої не існує на їхній безпековій і політичній карті світу. Тому Україні слід міняти пріоритети і позбуватися міфів. Європа позбувається поступово. Також це складний для Європи процес. Не можна ствердити, що Європа все попрощалася з Сполученими Штатами. Але в Європі є сильна і потужна держава, якою є Франція, яка в шістдесят восьмому році вийшла там з НАТО, вийшла з Атлантичної асоціації, тому що Франція розуміла, що розраховувати тільки і виключно на Сполучені Штати у забезпеченні безпеки власної держави не доводиться. Сполучені Штати вступають у війну тільки тоді, коли їм загрожує небезпека, або коли їхнім безпосереднім економічним партнерам, як Великій Британії, загрожує небезпека, або тоді, коли Японія атакує Перл-Харбор і, відповідно, створює небезпеку світової війни, або вже створює саму небезпеку Сполученим Штатам. Тому тоді вмикаються і інші в Сполучених Штатах безпекові механізми. Доти, доки Сполученим Штатам нічого не загрожує. Ні, від них досягнути допомоги військової реальної не доводиться ні Європі, ні Україні. І французи це добре розуміли, це добре розумів де Голль, і він передав це своє розуміння, своє бачення у спадок усім практично президентам Франції, в незалежності від того, чи були вони з правого боку політичного спектру Франції, як був сам де Голль, чи з лівого, як, наприклад, був Міттеран, який провадив політику де Голля у зовнішній, забезпеченні зовнішньої безпеки Франції. За цей тиждень змінилася європейська оптика. Україна не просто повернулася на геополітичні карти Європи. Змінюється ситуація і на півдні Європи. Змінюється ситуація в опозиційних силах, які перестають бути тими, хто хочуть стерти з політичної карти своїх національних держав Україну, сказати, що є вищі, кращі, більші проблеми, які треба вирішувати. Європа зараз є найнадійніший для України партнер у забезпеченні власної безпеки. Розраховувати тільки, можливо, на європейські сили. Усі розрахунки стратегічні, геостратегічні треба робити тільки і виключно на них. Цей тиждень також пройшов під акцентом обрання папи. Ну, обійтись без коментарів тут неможливо. Насправді, скажу за себе особисто, так, слідкував, і я думаю, що як більшість українців слідкували за тим, що відбувалося в Ватикані, чекали білого диму, але розрахунок був у мене дуже зрозумілий. Є дві лінії. Дві лінії, які представляли консерваторів одні, а інші, скажімо так, реформістів церкви. Властиво, тут була дискусія. Якщо буде обраний консерватор, зміниться політика церкви, тоді можна очікувати зміни ставлення до України з боку Ватикану. Якщо буде обраний реформіст, то ми вже бачили папу Франциска, який був реформатором церкви, який виступав за те, щоб церква була інклюзивніша, що непогано, але не зрозуміло, чому ця інклюзивність обіймала ще й бачення світ-, світової церкви в такий спосіб, що є тільки дві церкви – католицька церква в Ватикані і російська православна церква в Москві. Оці дві церкви, вони якби об'єднували всіх християн візантійського і римського обряду. Це все було вишито абсолютно цілеспрямовано на прапорах папи Франциска, і він постійно це оприлюднював у тих чи інших виступах, на тих чи інших зустрічах. Ми пам'ятаємо і стрічки георгіївські, які він собі вішав на сутану, що було достатньо дивно. Ну але і нинішній новообраний папа Лев чотирнадцятий, він був ставлеником папи Франциска. Кардинальську тіару отримав він у дві тисячі двадцять третьому році, зовсім недавно. І тому сумніватися в тому, хто протягнув, хто підняв кар'єрними сходами Лева чотирнадцятого, не сумніваюся. Я вважав, і я думаю, більшість експертів зі мною тут погоджувалися, що буде продовжена політика Франциска. Ну, у багатьох напрямках, напевно, так і станеться. Але в зовнішній політиці Папа Лев чотирнадцятий зайняв зовсім іншу позицію. Вона радикально відрізняється від тої, яку займав Франциск Перший. Зовнішню політику формує Ватикану папа. Папа виступив і заявив, що Україна заслуговує на мир, Росія – агресор, і війни треба припиняти. І в послідовності було зазначено, що війна в Україні була першою названою, потім війна між Індією і Пакистаном, сектор Газа. Ну, що найважливішою до припинення війни є загарбницька війна Росії проти України. Це було ознаменовано. Ну, звичайно, це було ознаменовано поки що ще папою, тобто релігійним очільником церкви. Подивимося, яку після цього буде здійснювати політику держава Ватикан. Бо не треба забувати, що Ватикан є державою і здійснює власну зовнішню політику. Це буде важливо слідкувати за цим, але я приємно був здивований позицією, яку зайняв папа Лев чотирнадцятий. Будемо слідкувати далі, дивитися, які будуть наслідки, але це вже добрий результат. Війна між Індією і Пакистаном. Ми про це обговорювали в кількох наших передачах, відео, які торкалися аналізу загальної картини світової. Обов'язково було згадано мною про цей конфлікт. Для того, щоб передовсім пояснити, що не буде війни між двома ядерними державами, не буде війни конвенційної, звичайної, без застосування ядерної зброї, не буде. Буде сутичка. Ця сутичка тривала і триває. Сутички, вони перманентно будуть поновлюватися доти, доки сторони не будуть задоволені результатом. Зараз Індія не задоволена результатом, бо програла інформаційну війну Пакистанові. Це достатньо недобре свідчить про засоби впливу на зовнішню картину світу такої потужної держави, як Індія. Але подивимося, як буде далі. Індія – потужна країна цього регіону, значно потужніша за Пакистан, і Пакистан користується підтримкою Китаю і також частково Сполученими Штатами, але для України на українській політичній карті світу на цьому, в цьому регіоні має бути висвічуватися тільки одна країна – Індія і інші країни цього протикитайського поясу. Малайзія, Індонезія, Філіппіни – це ті країни, які важливі для України в цьому регіоні, які важливі для того, щоб з ними розвивати стосунки. Тому така увага мною особисто була приділена цьому, здавалось би, не такому значному конфлікту. Я ще раз кажу, акцент, що це ядерні держави, тут зовсім не працює, тому що не буде ядерного конфлікту між Індією і Пакистаном доти, доки хтось з них не стане значно сильнішим. Ось тоді, можливо, слабший використає ядерну зброю. Поки що підтриманий Китаєм і частково Америкою Пакистан є рівнозначним протистоянні із потужною, великою і зростаючою Індією.
Дякую за увагу. Я сподіваюся, ми оглянули всі найважливіші теми. Ну, як на мене, якщо будуть у вас зауваження, пропозиції, які теми ще потрібно розглянути, пишіть, обов'язково ми до них повернемося і в інших відео, тому що в міжнароглядах ми також будемо повертатися до тих тем, які ви будете вважати цікавими. Дякую за підписку, дякую за те, що ви поширюєте, дивитеся це відео. Дякую всім тим, хто додивився до кінця це відео. Хто може спонсорувати, спонсоруйте, буде дуже приємно, тому що потребує канал розвитку. Ми переможемо. Слава Україні!